Чи треба на берегу обговорювати з дівчиною моє відношення до її тусовок у клубах, барах і так далі без моєї участі? Чи треба дивитись, як вона сама до цього ставиться? А, ну, я не знаю, що ти кажеш на березі, це коли саме. Але, наприклад, ну, перед тим, як ви будете жити разом, так точно треба обговорити. Зазвичай все ж таки ще раніше а, ви можете це з'ясувати. Але чи треба це обговорювати? Так, треба. Просто це обговорення у всіх виглядає, ну, по-різному. Хтось просто, спілкуючись, вже розуміє, як вона це бачить. А десь це прям конкретна розмова, де ти кажеш їй: слухай, все прекрасно розумію, але я не хочу бути в стосунках, де дівчина так і так себе поводить. І бо вона, або вона каже, я тебе зрозуміла, для мене це не проблема, я не буду ходити там в клуби без тебе. Або вона каже, а чого ти береш і обмежуєш мою свободу? Це взагалі зараз стандартна фішка у феміністок, у дівчат, які дивляться різних там блогерок, які знімають контент для жінок. Ти таким чином обмежуєш її свободу. Ти поганий, не можна обмежувати свободу. Хоча насправді ніхто там не поганий, просто вона тупа.